Слава Ісусу Христу, Отець, порадьте, будь ласка, як молитися. У мене чоловік пропав безвісти вже рік часу. Ночами не можу спати. Тепер дізналася, що в полоні. Ночами постійно сняться кошмари. Господи Боже. <clears throat> Та, це є дуже складна ситуація, і ще хочу вам таке порадити. Не пишіть в соціальних мережах про нього, про те, який він там великий воїн, про те, що його тримають в полоні. Давайте разом будемо молитися, давайте. Не треба це писати в соціальних мережах. Це може пошкодити не тільки цьому воїну, але і іншим нашим полоненим. Коли їм попадає на очі щось таке, що їм не подобається, вони потім цю всю злість зганяють на полонених. Тому просто молимося, щоб Господь Бог їх зберіг, повернутися цілими, здоровими додому. Крапка. Це війна. Наша часом той галас у соціальних мережах може нашим хлопцям у полоні тільки пошкодити.